Музика.
Die Liebe zur Geige hat in dem Moment angefangen, wo ich einfach äh, junge Schüler gesehen habe, die zu uns nach Hause gekommen sind, um Unterricht zu nehmen bei meinem Vater.
Я вперше закохалась у скрипку, коли учні мого батька приходили до нашого будинку на приватні уроки скрипки. Це було для мене щось особливе.
Und ähm, das war für mich einfach etwas Besonderes, weil auch in der Zeit gab es nicht so viel Ablenkung wie für die Kinder heute.
У ті часи не було стільки дитячих розваг, як тепер. Музика була моїм світом фантазій.
Also Musik war einfach die Welt, in der man auch sehr viel seine Fantasie ähm, ausleben konnte.
Я занурювалась у нього.
До одинадцяти років скрипці Лізу Батіашвілі навчав її батько. Це було ще у Грузії. Родина емігрувала до Німеччини незадовго до початку громадянської війни дев'яносто першого року. Сьогодні Ліза Батіашвілі живе у Франції зі своїм чоловіком, відомим французьким гобоїстом Франсуа Лельо, та двома дітьми. тридцятидворічна скрипалька є однією з найвідоміших у світі. Вона грає у найкращих оркестрах. Тут, у Стокгольмі, Батіашвілі виконувала концерт для скрипки Йоганнеса Брамса разом зі Стокгольмським філармонічним оркестром.
Es ist ein Riese, ein Werk, was eigentlich äh, unglaublich große physische und innere Stärke braucht.
Цей концерт потребує багато фізичної та внутрішньої сили. Я вивчила його, коли мені було сімнадцять чи вісімнадцять років.
Ähm, ich äh, habe dieses Werk gelernt, als ich ungefähr siebzehn, achtzehn Jahre alt war, und dann habe ich es sehr, sehr lange liegen lassen.
Згодом відклала його на довгий час. Я вчинила так навмисно, тому що хотіла попрактикуватись з іншими концертами, а потім повернутися до цього.
Und das war Absicht, weil ich wollte eigentlich ein bisschen Erfahrung mit anderer Musik machen, um wieder zurückzukommen, weil ich das einfach tatsächlich von der Länge des Stückes und der, der, der Schwere des Stückes so ähm, anspruchsvoll fand.
На мою думку, довжина цього концерту та його складність – це дуже непросте завдання.
Ich habe oft gedacht, das ist eigentlich für männliche Hände geschrieben, weil äh, es gibt manche äh, Passagen und Stellen, wo man einfach sehr große Hände braucht.
Я часто думаю, що ця музика написана для музиканта-чоловіка. Є тут певні розділи, які, здається, потребують великих рук.
Und das ist für mich auch schon mal eine Herausforderung, weil ich sehr kleine Hände habe.
Через це мені дуже непросто, тому що у мене справді невеликі руки.
Талант Лізи Батіашвілі не залишився непоміченим. Вона належить до тих щасливих музикантів, що грають на унікальній скрипці Антоніо Страдіварі. Інструмент датований тисяча сімсот дев'ятим роком і коштує кілька мільйонів євро. Ця скрипка здатна відтворити унікальні звуки, вона також дуже вразлива.
Manchmal wirklich denke ich mir, mein Gott, bitte funktionierte doch so wie gestern, weil, weil man hat wirklich das Gefühl, das Instrument lebt und erlebt und auch leidet manchmal mit bei Strapazen.
Іноді я думаю, будь ласка, зіграй як учора. Мені справді здається, що цей інструмент живий, що він також переживає та страждає через стрес та напруження. Для мене ця скрипка – партнер, що допомагає мені створити музику.
Ähm, für mich bleibt es aber trotzdem einfach ein Partner, der mir hilft, Musik zu machen.
Ліза Батіашвілі намагається щороку вивчити новий концерт, але це дається непросто.
Äh, es wird immer schwieriger, weil man einfach mit heranwachsenden Kindern sehr, sehr viel um die Ohren hat und man kann auch nicht so effizient sein, wie man in den Studienjahren ist.
Стає все важче і важче, тому що з дітьми ти завжди дуже зайнятий і продуктивність знижується, ти вже не студент. Однак ми, скрипалі, повинні постійно вивчати щось нове.
Aber das bleibt auch auszuführen, weil wir haben eigentlich keine Wahl, wir müssen ständig was Neues lernen.
В цьому є свої переваги, адже так ми зростаємо у музиці.
Und das hat auch seine Vorteile, weil man dadurch auch mitwächst mit der Musik.